Добрий день, мої любі четверокласники! На сьогоднішньому уроці української мови ми продовжуємо вивчати частини мови. Сьогодні познайомимося з вигуком. Для того, щоб розпочати наш урок, тобі треба створити формулу гарного уроку. Визнач, яке слово буде в тебе сьогодні на першому місці, яке на другому, а яке на третьому. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся про особливу частину мови, яка називається вигук. Відкрий свої зошити з української мови, відступи два робочих рядочки від попередньої роботи та запиши восьме травня класна робота. восьме травня класна робота. На наступному робочому рядочку пропиши каліграфічну хвилинку, а потім запиши речення: під кущами гриби розкрили свої парасольки. Під кущами гриби розкрили свої парасольки. Перевір речення. Не забувай ставити відео на паузу, якщо не встигаєш. Давай пригадаємо. В українській мові існує десять самостійних частин мови. Наука, яка вивчає самостійні частини мови, та й взагалі всі частини мови, називається морфологія. Отже, всього в українській мові десять частин мови. Шість з них самостійних. Це іменник, відповідає на питання хто що, прикметник, відповідає на питання який, чий, займенник, замість імені використовується, числівник, скільки, котрий, дієслово, що робить, що робив, що робитиме, та прислівник, де, куди, коли, чому, як. Далі існують ще три службові частини мови. Це прийменник, сполучник та частка. І остання, десята частина мови, звертаю ваш твою увагу, що вона не відноситься ні до самостійних, ні до службових частин мови, вона є окремою. Це вигук.
А чому вона є окремою? Зараз ми з тобою прочитаємо про це казку. Отже, казка про вигук. В одному королівстві жили собі частини мови, які поділялися на самостійні та службові. Серед частин мови був вигук, якого ніхто не хотів прийняти до себе. Він гірко плакав у вишневому садочку біля ставка. Одного ранку до вигука підійшла частка і сказала: «Любий друже, не плач, незабаром приїде королева морфологія, вона тобі допоможе». Через два дні приїхала королева. Вигук прийшов до неї і сказав: «Поважна королева, я вас хочу попросити, щоб ви мені сказали, до якої частини мови я належу, до самостійної чи до службової?» Ти, мій друже Вигук, належиш до особливих частин мови, бо ти мій вірний підданий, відповіла королева морфологія. Після цих слів всі частини мови почали поважати вигук. Отже, повторюю, да, королева морфологія – це морфологія, це наука, яка вивчає частини мови. Так, всі десять, які ми з вами вивчили. Зараз давай ми з тобою прочитаємо, у яких ситуаціях ти вживаєш ці слова у своєму мовленні. Ой, гайда, фу, ха-ха, хм, киць-киць, о, няв, агов, цить, гей, шш, привіт. Отже, у яких ситуаціях ти вживаєш ці слова у своєму мовленні? Так, зверни увагу на кота. За допомогою цих слів він виражає свої емоції, так? Окрім міміки, жестів, так, ми також можемо виразити свої емоції за допомогою слів. Ти зараз бачиш на своєму екрані слова, так? Це слова всі вигуки. Бачиш, є вигуки, які складаються з одного слова, які складаються з декількох, пишуться через дефіс, звертаю твою увагу на це. І після них зазвичай після вигуків, бачиш, стоїть знак оклику. Чому? Тому що якщо ти виражаєш свої емоції, то ти говориш це з підвищеною інтонацією, а знак оклику зазвичай ставиться, коли у нас підвищена інтонація.
Саме тому ще тобі треба запам'ятати, що вигук – це незмінна частина мови. Вона не відмінюється, вона не змінюється за родами, за числами, вона взагалі є незмінною. Отже, давай вимовимо з тобою вигуки «ой» та «о» по-різному. Отже, пробуй. Спочатку вимов ці вигуки жалісно. Ой, о! Так? Жалісно вийшло. Шкода нас. Далі здивовано. Спробуй вимовити. Здивовано. Ой! О! Так, здивувалися. Так, тепер ми зараз можемо вимовити ці вигуки захоплено. Ой! О! Так, щось таке там захоплене сталося. А тепер вдячно. Ой! О! Страшно. Ой! О! Страшно, страшно нам, так? Радісно тепер. Ой! О! Обурливо. Ой! О! Так? Зневажливо. Ой! О! Таке щось, так? Неважливе щось таке, не варте уваги. Та іронічно. Спробуй зробити це самостійно. Так. Вигуки так допомагають нам виражати наші емоції. Так, за допомогою вигуків ми це робимо. І на письмі записується, ми з тобою будемо сьогодні розбирати. Підручник відкрий на сторінці сто три, вправа під номером один. Вивчи на пам'ять правило. Вигук – це особлива незмінна частина мови. Повторюю ще раз, що вигук не відноситься ні до самостійних частин, ні до службових. Це особлива незмінна частина мови. Розглянь малюнок, що відбувається. Склади історію, уживаючи вигуки. Усно виконай це завдання. Поглянь, окрім тих вигуків, які ми вже, з якими ми вже познайомилися, додались хрусь, ай, ой, а, привіт, добрий день, перепрошую, марш, гей, шур-шур, ого. Це також вигуки.
Вправа під номером два. Пригадай, що означають вигуки, та запиши їх у таблицю. Ми записувати цю вправу не будемо, будемо виконувати її усно. Отже, існують вигуки, які виражають почуття. Існують вигуки, які виражають волевиявлення. Є етикетні формули та звуконаслідувальні слова. До вигуків, які виражають почуття, відносяться ой, ай, ого, ова, а. До вигуків, які виражають, означають волевиявлення, то це вигуки агов, гей, ну. Етикетні формули – це дякую, перепрошую, привіт, добрий день. Та звуконаслідувальні слова, такі, які звуконаслідують слова. Звуконаслідувальні слова, вони звуконаслідують якісь певні звуки тварин, так? Наприклад, няв-няв, киця говорить, гав-гав, собачка говорить, ква-ква, жабка, так, чик-чирик, пташка. Тобто це все вигуки. У яких ситуаціях ти можеш уживати вигуки в мовленні? Вправа під номером три. Також давай ми з тобою її зробимо усно. Розшифруй і запиши діалог у... Записувати не будемо, давай з тобою тільки розберемо. Привіт, гей-гей, ой-ой, здравствуй, гайда, ого! Так ось такий діалог. Щось ми зрозуміли з нього. Хто кому щось говорить, відповідає. Є діалог, є розмова між двома співрозмовниками. Розмова є, але немає в ній змісту. Так? Ніхто ні в кого нічого не запитує, так? Якийсь просто набір слів. Отже, чи можна спілкуватися тільки вигуками? Подумай. Так, з цього діалогу, з попереднього, да, який ми щойно прочитали, можна зробити висновок, що ні, не можна, тому що вигуки, вони передають певні емоції, так, звуконаслідувальні слова виражають, якісь привітання, але ні в якому разі вигуки не можуть замінити повноцінного спілкування між людьми. Вони тільки допомагають.
Під час спілкування, так, зараз в інтернетах, через інтернет, різні месенджери, через спілкування у телефоні, так, у повідомленнях ми часто використовуємо емодзі. Так, вони можуть замінити вигуки нам, так, тому що деякі емодзі, наприклад, привіт замінюють, та там якісь інші е, вигуки, так, в онлайн-листуванні. Я пропоную тобі самостійно скласти список, так, взяти там десь п'ять емодзі, смайликів, так, і дібрати до них певні вигуки. Виконай це завданнячко самостійно. Постав на паузу, а потім продовжимо. Запам'ятай, вигуки на письмі відокремлюють комами чи знаком оклику. Отже, якщо це один вигук, так, то ми в кінці обов'язково ставимо знак оклику. Якщо вигук у нас у реченні є, то ми обов'язково відокремлюємо його комами. Якщо вигук стоїть на початку речення, то ставимо кому після нього. Якщо всередині, то з обох боків, якщо в кінці, то перед ним. Да, правило схоже на те, як ми відокремлюємо звертання. От так само ми відокремлюємо на письмі і вигуки. Давай розглянемо. Бачиш речення «Привіт, друже». Так, друже звертання, привіт, вигук. Ми після привіт поставили кому. Ого, який величезний кавун. Так, бачите? Ого, вигук, так? Це одне речення в нас, вигук, так? І в кінці нього ставимо знак оклику обов'язково. Вправа під номером чотири. Пиш, записуємо в зошиті вправа чотири. Самостійно спиши ці речення, розставляючи розділові знаки. Звертай увагу на попереднє правило, що вигуки на письмі відокремлюються комами чи знаком оклику. Постав на паузу, самостійно спиши, постав розділові знаки, а потім перевіримо. Перевіряємо. Добрий ранок, Олено Тарасівно. Добрий ранок, кома. Привіт, кома, Улянко. Романе, кома, добрий день. Ого, знак оклику. Який яскравий колір. Ой-ой, кома, знову помилка. Гей, кома, виправляй помилку.
Якщо ти виконав цю вправу правильно, ти розумничок. Якщо є в тебе певні помилки, виправ їх, будь ласка. Запам'ятай, як правильно ставити в таких реченнях розділові знаки. Вправа під номером п'ять. Розкажи, які почуття може передавати вигук «ах»? Так, ми ти бачиш, що е, може передавати вигук «ах» захоплення, наприклад, таке речення «ах, яка краса!» Або співчуття «ах, дуже шкода», чи обурення «ах, жахливий звук». Так? Отже, бачиш, що за допомогою твоєї інтонації, так, та подальшого змісту речення можна одне, один і той самий вигук використовувати у різних ситуаціях. Запиши, будь ласка, ці три речення у свій зошит. Вправа п'ять та ці три речення перепиши, будь ласка, у свій зошит. І запам'ятай, що вигуки передають почуття людини. І в залежності від того, які почуття людина у цей момент відчуває, таку інтонацію ми вкладаємо у вигук. Тобто говоримо його з такою інтонацією. Так, домашнє завдання на сторінці сто чотири, вправа під номером шість. Самостійно склади п'ять речень із вигуками на вибір і завдання один на сторінці сто три. Будь-які п'ять речень. Не забувай про розділові знаки. Так, сподіваюся, що тобі сподобався наш сьогоднішній урок. Ти отримав корисні знання, так, які вам тобі були дуже потрібні, так, і є над чим замислитися. Дякую за сьогоднішній урок, за твою увагу. До побачення, до нових зустрічей!